Добрий день, шановні лубенці. Сьогодні 17 липня. Стан в енергетиці, який зараз в нашій державі, він впливає на роботу комунальних підприємств. В першу чергу це енергетичних та пов'язаних з подачею води. Вчора після 18 години було повністю відключена електроенергія по всій нашій громаді. І в зв'язку з цим наш водоканал, Лубни водоканал, перейшов на генератори. І ми вже пересвідчилися на практиці, яким чином можемо працювати тоді, коли електроенергії зовсім не буде в нашому місті. Але для того, щоб ці питання врегулювати, знайти шляхи для вирішення по тих вузьких місцях, які ми побачили вже і знали про них, сьогоднішня наша нарада і сьогоднішнє наше пояснення для населення про стан в енергетиці та шляхи вирішення для того, щоб все-таки намагатися подавати послугу якісно. Перше слово я надаю начальнику Лубенської об'єднаної філії АТ «Полтаваобленерго» Михайлу Олександровичу Чебиряку. Будь ласка, Михайло Олександрович.
Добрий день. Надзвичайно важка ситуація в енергетиці. Я думаю, кожна сім'я, кожне підприємство це відчуло останнім часом. Ну, чи завтра покращиться, не можна сказати. Поки що обстановка надзвичайно важка і через стан в енергосистемі в цілому, і через проблеми із аномальними погодними умовами, які теж свою частку вносять негативну у стабільну роботу енергосистеми. Дуже багато незрозумілого. Люди не розуміють, по чому вискакуємо із прийнятого якогось загального графіка. Я в двох словах дам пояснення в цілому про роботу графіків. Так от, декілька графіків, які працюють в енергосистемі. Є графік погодинного відключення. Ми всі до нього більш-менш налаштувалися, він уже другий місяць працює. По нашому зоні Лубенська громада, місто Лубни громада, тут працює три черги. Наші споживачі входять друга черга на відключення, четверта і шоста. Виникають питання, звичайно, що після введення, переведення графіка з одної черги на іншу, десь не включилась якась подстанція або десь не включилась якась лінія. Це буває. Ми це можемо побачити тільки тоді, коли на кол-центр надходять заявки.
Тобто, Михайло Олександрович, якщо у громадян не включилося по черзі, І пройшло хвилин 10-15, обов'язково необхідно перетелефонувати для вияснення причини.
Да, для того, Да, звичайно.
Бо причина може бути технічна.
Диспетчер, щоб ви розумів, це ми один із моментів, один із штрихів, який покращить наше життя і покращить роботу нашого обладнання. Це один з моментів, що касається по графіку погодинного. Він і далі буде працювати.
Хто ці графіки надає, доводить?
Ці графіки затверджені на Полтавській обласній адміністрації, а величину відключення доводить НАК «Укренерго».
Величину.
Вчора та вже з 9 години почали працювати графіки аварійних відключень. Графіки аварійних відключень – це додатково до графіків погодинних вводилося відключення обладнання. З 14 години на території Полтавської області почав працювати графік спецГАО. Графік аварійного відключення по відключенню високовольтного обладнання. В 14:20 він дійшов до Хорольського району. Після 18 години ми отримали інформацію від ЦДС про те, що ситуація в енергетиці не покращується, і для того, щоб повністю не відбувся блокаут, щоб автоматика не повністю не відключила всю систему, енергосистему, значить, вводився це графік спецГАО друга черга. Сюди попали Лубни. І от в 18:20 ми почали перемикання, і після виводу схеми десь порядка о 19 годині Лубни були повністю обесточені по лініях 110 кВт.
Тобто я хочу якби уточнити, якщо вводиться такий графік, то, шановні лубенці, відключаються і об'єкти критичної інфраструктури. І вчора на генератори перейшли як водоканал, так і наша міська лікарня.
Да, цей графік, по-перше, його не можна передбачити. Багато людей, а чого не повідомили, чого ви не даєте інформацію. Не можна дати інформацію і передбачити, на котру годину, з стількох він виведеться. Це виключно по команді НАК «Укренерго», диспетчера центральної енергосистеми Полтавської області виводять ці мережі. І на який термін, ми теж не можемо цього сказати. На термін, поки не стабілізується система, ну, в цілому енергосистема. Вироблена енергія, передана енергія і спожита електроенергія. Чого ужесточається? Ну, одним із складових, одним із факторів це є, звісно, аномальна погодна умова. Вчора було багато, багато дзвінків про те, що а чого тут включили, а там осталась енергія. Коли працював графік погодинного відключення, всі мешканці громади його бачать і розуміють, що з такого по такий період не буде електроенергії. І на перемикання, я вже говорив і ще раз повторюся, це 10-15 хвилин на перемикання. Ми з цього графіка і з цих термінів стараємося не виходити, щоб не збиватися Із режиму роботи енергосистеми. Коли працює графік аварійного відключення, ну, коли нас відключили вчора, в ручному режимі ми включали фідера, ну, наприклад, Засульський фідер для того, щоб підкачати, можливо, трошки води і забезпечити роботу каналізаційних мереж, ми включили в ручному режимі буквально на 40 хвилин. Тільки там дали дихнути, прокачку зробити якусь, відключили Засулля, включили Мгарь, після Мгаря включили інші. Тобто в ручному режимі просто оту потужність, яку ми ввели, цю потужність десь відключили. В такому режимі ми старалися підтримати як то енергосистему.
Михайло Олександрович, ну, тут у населення виникає таке питання, тому що до мене так теж дзвінків було дуже багато. Перше, це все одно під час відключень якась частина вулиць, якась частина мікрорайонів міста залишається включеними, постійно включеними. Це перше. І друге питання – це те, що, ну, от дивіться, коли ми відключені, у нас нічого не включено, жодна там не працює електроенергії, але коли включається, ми включаємо все. То чи не дорівнює воно тому, що під час максимального включення, і чи не можна було б його розподілити на ці години на 3 плюс 3, 6, і воно така ж сама кількість кіловат електроенергії використовувалася? Чи все-таки економія є за рахунок відключень?
Що касається, Олександр Петрович, тих вулиць, які залишаються, не відключаються від мережі, у 2022 році ми по Лубнах створили схему, і в цю схему виділили окремі об'єкти критичної інфраструктури, які би ми хотіли, щоб взагалі вони не відключалися від електричної енергії і працювали постійно. До графіків аварійних відключень не війшли об'єкти критичної інфраструктури по місту Лубни. До цих об'єктів критичної інфраструктури віднесені лікарня, центральні корпуса, поліклініка, станція переливання крові, деякі інші медичні заклади. Сюди війшли об'єкти водоканала, це скважини водозабірні та каналізаційні станції. Ну, деякі об'єкти теплокомуненерго, які під час початку опалювального сезону теж повинні працювати і надавати тепло. Ну, деякі підвищуючі станції по КП «Водоканалу». Всі інші об'єкти підлягають відключенню.
І відключаються.
І відключаються. Ніхто не... Да, бувають випадки таке, що якщо на лінії стоїть біля лікарні три будинки приватних чи один чотирьохповерховий будинок стоїть, і ми його не відключаємо, це із-за того, що просто технічно схему цю зробити неможливо. Схема зроблена мінімізовано повністю, всі споживачі, які можуть бути відключені, вони відключаються.
Дякую. Дякую, Михайло Олександровичу. Максимально широко надана інформація про і роботу самого підприємства в цей складний період, і про перспективи майбутнього, які пов'язані лише із можливістю економити електроенергію, заощаджувати і працювати спільно, як тим, хто надає послугу по електрозабезпеченню, так і тим, хто її використовує. Перейдемо до КП «Лубни водоканал». Інформацію буде надавати головний енергетик В'ячеслав Іванович, будь ласка.
Вчора після знеструмлення об'єктів водопостачання, водовідведення двома оперативними бригадами було проведено перш за все забезпечення живленням об'єктів водовідведення. Ні на одному з об'єктів у нас немає автоматичного вімкнення резерву, тому що його технічно неможливо там зробити. Об'єкти надпотужні, генератори взяті, ну, по мінімуму ті, що можливі. Одне перемикання десь займало до 20-30 хвилин. Забезпечили зразу водовідведення, було відкачано зливні води з міста, і після чого було ввімкнено три водозабірних майданчика. В принципі, десь у 20-й годині вже було запущені всі три водозабори. Наповнення міста проходило десь більше близько 2 годин, в залежності від хто на якій відстані від водозабірного майданчика проживає.
В'ячеслав, скільки працювало генераторів в цей період?
Генератори працювали по генератору на водозабірних майданчиках. Це три генератора, один 200, два сотих, і чотири генератора по системі водовідведення. Один працював і на систему водовідведення, і на систему водопостачання. Ну, чергові, як проводили чергування до 24 години, і потім, коли з'явилося повністю живлення по місту, то з
Ну і на підвищувальний же теж генератори.
На підвищення, да, ті працювали, да, дякую, що поправили, ті працювали в автоматичному режимі. Там є АВР, бо потужність невелика, є можливість, ті включилися зразу.
Тобто у вас працювало 9 генераторів, так ми порахували.
Да, тільки з'явився тиск, зразу АВР на підвищення включилися. По району Ремзавод, ну, потрібно закупляти, там є питання з установкою їх. Тобто зараз шукаємо генератори, і район ремзавода, ну, в майбутньому буде.
Ну, слово «майбутнє» для жителів мікрорайону воно не проходить, воно не приймається.
Ну, да.
Тому термін максимально швидкий для того, щоб ці питання вирішити і гарантувати, ну, санітарне забезпечення водою в межах санітарних норм в той період, коли воно відключається.
Ну, велике, перш за все, велика вартість обладнання, і зараз є дуже велике питання з постачанням по Україні, тому що вся Україна їх шукає. Тобто ми теж цим займаємося зараз, є комерційні пропозиції. Ну, будемо озвучувати, які пропозиції, і звертатись, можливо, за допомогою фінансування, бо, ну, суми там надто великі. По пальному хочу сказати теж, що пальне у нас не безкінечне, тобто за ніч пішло у нас, ну, близько 1,5 тони пального, дизельного пального. Зараз буде проводитися дозаправка генераторів і Якщо, ну, відключення буде на протязі там суток і двох, то звичайно будемо подавати дозовано там чи по 4 години, чи що, будемо коригувати. Ну, так, в принципі.
Ну, перше, хотів би що відмітити. Кількість працівників, які енергетиків на КП «Лубни водоканал» мінімальна.
Мінімально.
Якщо говорити, що повинні працювати в дві зміни, то дві зміни не набирається. Це одна зміна, яка Протягом вечора і до ранку практично добу працювали по підключенню і відключенню генераторів для того, щоб подати воду на місто і забезпечити водовідведення.
І в одну вже.
Це перше. Друге, безумовно, ми допоможемо терміново фінансуванням на додаткову кількість генераторів, де вони потрібні. Уже зараз є певна домовленість передати один генератор потужний на одну з КНС для того, щоб мати можливість працювати в автономному режимі. І, безумовно, тут саме основне – це контроль за роботою генераторів, їх технічна справність і відповідальність, тому що вони нові, вони потребують догляду, вони потребують технічного обслуговування, і вони, працюючи на гарантії, вони повинні служити довгий час. Викид з ладу одного із генераторів – це півміста без води.
Ми щомісяця проводимо технічну перевірку, об'їзд.
Давайте так рахувати.
Ну, вчора були теж деякі питання, то ми по місту їх поустраняли, там по Тосолу були питання. Все, а так, порядок.
Ми перевірили через секретарів мікрорайонів, яким чином доходила вода до споживача. Ми десь уточнили і віддалені мікрорайони, і верхні поверхи багатоповерхівок. По-різному вода підходить, тому що великий розбір води, і, безумовно, гарантувати, що там протягом півгодини чи години вода дойде до всіх, водоканал, мабуть, не зможе. Але те, що вода буде подаватися максимально для того, щоб кожна квартира і кожен будинок, який підключений до водоканалу, отримав воду, водоканал намагатиметься. Побажання, безумовно, це економія. Економія. І друге, ну, хочу сказати, що близько 7 мільйонів на сьогоднішній день борг за воду і за водовідведення по КП «Лубни водоканал». Перейдемо до КП «Сяйва». Леоніду Миколайовичу, будь ласка, по питаннях проблемних по сільських територіях, по воді і водовідведенню і ситуація, яка складається у вас на сьогодні.
На превеликий жаль, сільські території, а це 12 населених пунктів, які обслуговує комунальне підприємство «Сяйво» по водопостачанню і водовідведенню, знаходяться в більш нескладнішому стані, ніж місто Лубни. Причина тому, що критичної інфраструктури наше підприємство визнане, а об'єкти критичної інфраструктури не попали до графіків відключення, погодинних відключень, а також вже і всіх інших графіків аварійних і спеціальних графіків. І тому причина по населеним пунктам, які мають одноповерхову забудову, скажімо, більш-менш така, яку можна вирішувати лише тільки падінням тиску води, а не повністю її відсутністю. А критична ситуація у нас знаходиться, де маються багатоповерхові забудови, а це село Засулля і це село Войниха, де одночасно потрібно забезпечити водопостачання цих будинків і одночасне водовідведення. Для того, щоб працювала ця система справно і не давала можливості довести до аварійної ситуації на каналізаційних насосних станціях, які підлягають затопленню, а саме вчора вже така ситуація у нас була, але ми виходили таким чином, що відкачували асенізаційними машинами ці каналізаційні станції. Нам треба забезпечити наявність 6 генераторів, які повинні працювати постійно. На сьогоднішній день комунальне підприємство «Сяйві» мається 2 генератори, і нам на сьогоднішній день потрібно закупити ще 4. Ще 4 – це вартість яких майже мільйон гривень. Міська рада в особі міського голови йде на зустріч щодо фінансування потреби в цих генераторах для підприємства. Є комерційна пропозиція, зараз будуть тендерні умови і ми закупимо їх. Але запускати такі генератори, звичайно, ми не можемо цілодобово, а лише тільки на період відсутності електричної енергії, яка буде подаватися відповідно до графіків. Станом на сьогодні ми маємо скарги постійні від споживачів стосовно того, що низький тиск, а на поверхах таких як 3, 4, 5 вода взагалі відсутня. Причина банальна: не вистачає часу для того, щоб заповнити систему після того, як з'явилася електрична енергія. Потрібен час для її заповнення, а при тому ще коефіцієнт одночасності використання води, прирівнюється одиниці. Тобто всі одночасно відкривають крани, всі чекають воду і всі намагаються і покупати дітей, і постирати, і закумулювати якийсь об'єм води. Насосне обладнання справне на підприємстві, на всіх водозабірних майданчиках, працює в штатному режимі і на повну потужність. Води не вистачає лише тільки через одночасне її споживання. Крім того, бачимо яркі приклади, коли люди чекають цю воду, щоб полити город. Це, вважаю, взагалі злочин. Є рішення виконкому Лубенської міської ради, в якому категорично заборонено використати питну воду для поливу городів. Але, на превеликий жаль, наше населення до цього відноситься злочинно.
Тому закликаю всіх мешканців, які живуть у приватних садибах, зрозуміти і підійти до цього відповідально, що аналогічні споживачі, які проживають у багатоповерхових будинках, страждають від того, що хтось викинув шланг і жде, коли та вода з'явиться.
І терміни, коли ми покращимо водозабезпечення хоча б Засулля і Войниха, там, де на сьогоднішній день, в принципі, критично. Я знаю, що ми звернулися і від міської ради, і від КП «Сяйво» до районної адміністрації, до обласної адміністрації, щоб об'єкти критичної інфраструктури КП «Сяйво» вивели з графіка. Так, воно буде розглядатися. Після того, як розглянеться, можливо, будуть знайдені шляхи технічні, але і в частині забезпечення генераторами, я думаю, що протягом місяця ви повинні ці питання вирішити.
Да, 2 тижні тому ми направили відповідні листи до обласної військової адміністрації, до районної військової адміністрації про виключення об'єктів із графіків відключення, але я скептично відношусь, що це буде скорим часом виконано. Тому вчора вже аварійна ситуація показала, як нам діяти, і ми одну свердловину у селі Засулля запустили для того, щоб, можливо, можна було б забезпечити отримання людьми води шляхом її на території бази КП «Сяйво», а також тих сусідів, які отримали вчора ту воду. Із 6 до 9, до 21 години, з 18 до 21 працював генератор.
Пояснюємо для громадян, в першу чергу Засулля. Вони можуть отримати воду на території КП «Сяйво» в певні години, так я розумію?
Так.
Ці години буде повідомлено якимсь чином?
Так, якщо вже ми дійдемо до того, що у нас буде стабільні графіки відключень, і ми будемо розуміти і прив'язуватися до них, ми воду, скажімо, частково зможемо поставляти нашим споживачам, і відповідно ця інформація буде винесена у соцмережах. Ми вчора повідомили про те, що в зв'язку з аварійною ситуацією КП «Сяйво» забезпечує водопостачання населення на такій-то, такій-то адресі, де можна під'їхати і набрати і закумулювати воду.
Тому що Розуміємо, що по зверненнях окремі садиби по деяких вулицях і деякі поверхи по Засуллю, вони взагалі не отримують води протягом доби. От вчорашня ситуація, то це точно так.
Вона
І окремі етажі по вулицях нашого міста теж мають проблеми під час максимального використання води, теж немає. Драгомана 36/2. І шукайте шляхи для того, щоб вирішувати ці питання. Ну, не можна говорити, що людина проживає в комфортній квартирі, де немає води. І не те, що немає води сьогодні чи завтра, а немає води місяць, другий і рік. Ці питання необхідно вирішувати. Ви технічно можете це обґрунтувати. Давайте пропозиції, будемо допомагати фінансово через міську раду.
Колеги, ну дивіться, громадянам наші організаційні заходи, рішення технічні, управлінські, в великому рахунку не так і цікаві. Їм цікаво і потрібно це якісне надання послуг, а ми просимо від них, ну, те, що ми сьогодні тільки що сказали, це економне використання і проплата за якісну послугу. Тільки з такими спільними зусиллями підприємств комунальних і населення ми зможемо втримати систему у належному стані і надавати і подачу води і електроенергії. Тому що від цього це вимагає від нас час і ситуація, яка складається в нашій державі. Хочу ще до цього додати, що ми розглядаємо і проведемо закупівлю обладнання для світофорних об'єктів, щоб зняти проблему, яка виникає під час того, як відключається електроенергія, і на окремих перехрестях просто неможливо переїхати. Це суми значні, але ми їх будемо знаходити і протягом літнього періоду обов'язково встановимо на мінімум двох світофорних об'єктах, найбільш складних, можливість того, щоб вони працювали і тоді, коли буде відключатися електроенергія. І друге питання – це вуличне освітлення. Ми поки що працюємо в тому режимі, який для себе встановили, але, безумовно, коли накладається черга на той час, коли повинно працювати вуличне освітлення, воно не працює. І працювати вже, безумовно, не буде. Поки в літній період така можливість залишатиметься, як зараз вона встановлена, а надалі будемо бачити, чи ми будемо збільшувати, чи взагалі виникне така ситуація, що необхідно буде взагалі, так як було це на початку війни, відключити вуличне освітлення. Ну і останнє, задають запитання різні під час такої спекотної погоди. Ну, запасайтеся водою тоді, коли вона є. Не придумайте для нас якихось таких речей, як поливати водою вулиці. Не будемо на сьогоднішній день водою вулиці поливати, тому що це те ж саме, що поливати у дворах, те, про що ми тільки що говорили, що такого робити не можна, тому що ми забираємо і так дуже цінну питну воду. Ну і саме основне, шановні містяни, шановні мої земляки, шановні громадяни нашого міста, шановні наші переселенці, ну давайте ж не забувати, в якій ситуації ми сьогодні працюємо, в якій ситуації працюють комунальні підприємства, скільки працівників мобілізовано з наших комунальних підприємств, скільки в зв'язку з різних причин розрахувалися, як ми можемо під час повітряних тривог, під час відключень і ще й працювати в тому режимі, як це було до війни. Ви це від нас вимагаєте. Ми намагаємося це робити. Але в силу причин об'єктивних не все нам вдається. Тому не реагуйте так гостро на те, що сьогодні хтось із комунальних підприємств не встигає вам зробити. На це є причини. Сьогодні в державі війна. Ми віримо в наші Збройні сили. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!